Всім привіт! І сьогодні провінції світу. Ви побачили те, що другі кольори, але ні, це оригінал, я не змінював. І це можна зробити. Якщо ви не в курсі, що це таке, подивіться в описі. І дивіться, треба нажимати Countries, ну, оцю кнопочку контру. І тут ще можна моди... І тут критерії. Я обрав Європу, наприклад. Я тут вже трохи позмінював. Я, наприклад, візьмемо, ну я не знаю, Грецію. Ну, а, це баг якийсь. Коротше, зараз все буде нормально. Е, Countries. Знов нажимаємо. І да, я ж, ну, давайте Грецію цю, коротше. Так, де ж ця Греція? Опа. Дивіться, мод дефіту, і можна змінювати отак колір. От так це робиться. Ну, а з вами був Мартін. Користуйтеся цим. Давайте, до побачення.